Україна – земля, оповита міфами та легендами, яка зберігає в собі таємниці древніх цивілізацій і духовну силу. Протягом тисячоліть ця територія була місцем, де перетиналися шляхи народів, культур і вірувань. У сучасному світі її значення часто недооцінюється, однак у прадавніх текстах Україну або Північну Припонтиду називають одним із трьох центрів світу четвертого місяця, поряд із Лхасою та Єрусалимом. Київ, наша столиця, виступає як духовна пуповина землі, місце, яке з'єднує небесне з земним. На древній мові дзіан, попередниці ведичного санскриту, слова «лха» і «кі» означають духовну нитку або невидимий зв'язок. Саме тому Лхаса і Київ або Киюв мають однакове значення – місце духовного зв'язку. Ці унікальні духовні властивості приваблювали людей у всі часи, адже це точка, де перетинаються енергії Землі та Всесвіту. Відлуння цієї ідеї знаходиться і в назвах інших духовних центрів світу, таких як Кіото, духовна столиця Японії, а також у слові «кіот», що позначає церковну приналежність. Не дивно, що дніпровські кручі завжди були в центрі уваги. З давніх давен ця земля слугувала місцем для сакральних ритуалів і духовних практик. Але зрозуміти всю глибину цих зв'язків одразу неможливо. Це вимагає часу, досліджень і пояснень. Духовна історія України тісно переплітається з історією аріїв. Хто ж такі арії? Це питання є одним із найбільш складних і загадкових у історії людства. У текстах давньоіндійських, тибетських і перських джерел арій, ар'я – це людина благородної душі, яка прагне до світла, істини та духовної досконалості. Слово «арій» не має відношення до расової або етнічної приналежності, це було пізніше спотворено в політичних цілях. Арії – це люди, які прагнули добра і духовного розвитку. У давньоіндійських ведах згадуються арійські племена, які прийшли зі сходу і півночі, з Арктиди, міфічної країни, що існувала в північних широтах. Вони були людьми духовного пошуку, носіями знань і культури. Арії, які з'являлися на теренах України, залишили свій слід у культурі, релігії та навіть мові. Згідно з езотеричними текстами, одним із провідників арій був Рама, легендарний герой і духовний лідер.
Його місія нагадує місію Мойсея для єврейського народу. Рама вів аріїв через простори Припонтиди, з півночі на південь і далі на схід, несучи знання і духовну силу. Арії оселилися на землях України, і цей край став для них священним місцем. Біблійні тексти також непрямо вказують на зв'язок аріїв із північною Припонтидою. У 10 главі Буття згадуються сини Ноя – Сим, Хам і Яфет. Від Яфета пішли народи, що населяли Євразію. Серед них кіммерійці, скіфи, сармати, які проживали на території України. Ці народи є духовними та культурними спадкоємцями аріїв. Варто зазначити, що арії не були завойовниками. Вони приносили з собою знання, культуру, духовність. Вони навчили людей землеробства, створили плуг і борону, запрягли коней. Саме арії дали світу нові технології, які стали основою для розвитку післяпотопної цивілізації. У духовному сенсі арії були людьми світла, воїни добра, які несли людству знання про божественну істину. Вони були засновниками ведичної культури, яка пропагувала гармонію з природою і прагнення до духовної досконалості. Саме тому арії залишили такий значний слід у історії людства. Особливе місце в історії аріїв займає Україна. Ця земля була не лише місцем, де вони осідали, але й центром їхньої духовної діяльності. Саме тут формувалися основи ведичної культури, яка пізніше поширилася на інші частини світу. Наприклад, українські слова «орач», «орати» мають спільне коріння із санскритом, де слово «ар» означає землю, а «кришті» – селянина. Наприкінці третього тисячоліття до нашої ери цей край, полишений Рамою, став землею, обітованою для інших народів, які приходили сюди зі Сходу. Україна стала місцем великого перетворення, де формувалася нова культура, яка вплинула на всю Європу. Однак з плином часу ідейний зміст арійської культури почав спотворюватися. Наприклад, у Зенд-Авесті, давньоперському тексті, вперше спробували розглядати аріїв з расових позицій. Пізніше німецькі історики та політики 19 по 20 століття почали нав'язувати думку, що арійці – це лише певна етнічна група, до якої належали германські народи. Це стало основою для фашистської ідеології, яка спотворила сутність арійської спадщини. У прадавніх текстах аріїв називають по-різному: люди холоду, люди нетутешніх знань, люди шляхетної праці, орачі, люди півбоги, діти сонця. Усі ці назви вказують на їхню високу духовність і прагнення до добра.
Для українців важливо розуміти, що ми є частиною цієї великої традиції. Ми – нащадки аріїв, які були носіями світла і знань. Наша історія не починається з Київської Русі чи трипільської культури. Вона сягає набагато глибше, у ті часи, коли Україна була центром світової духовності. Ця спадщина накладає на нас велику відповідальність. Ми повинні пам'ятати про своє коріння, про те, що ми не просто народ, а частина великої арійської ідеї, яка проповідує гармонію, світло і добро. Це не лише наша історія, але й наше майбутнє, адже саме в Україні знаходиться ключ до розуміння духовної історії людства. Дослідження арійської спадщини відкривають нові горизонти для розуміння ролі України у світовій історії. Наші пращури залишили нам величезний культурний і духовний потенціал. І саме від нас залежить, чи зможемо ми реалізувати його у сучасному світі. У цьому і полягає наша місія – зберігати та примножувати цю спадщину для майбутніх поколінь. Україна – земля легенд і міфів, місце, яке зберігає глибокі таємниці античної історії. Вивчаючи античні міфи, можна зробити висновок, що наші землі, території Північної Припонтиди, Кубані та Кавказу, були ареною багатьох подій, описаних у найдавніших творах. Саме тут, на берегах Дніпра, народжувалися легенди, що стали основою для історій про героїв і богів. Наприклад, у міфах згадується, як донька Борисфена Апі народила трьох синів від бога Папая – Гелона, Агатирса та Скіфа, які й стали прабатьками скіфських царів. Геродот описує їх як Ліпоксая, Арпоксая і Колаксая. Ім'я Ксай, яке означає «цар», пов'язане з аріями. Проте переклади і переосмислення терміна «арій» часто затуманювали його значення. Скіфи – це арії, і саме вони змогли натягнути лук Геракла, отримавши в нагороду золотий плуг і ярмо. Міфологія, хоч і здається нам казковою, відображає реальні події, перетворені на символи, що живуть віками. Одним із таких символів є Прометей. Цей міфічний герой, який протистояв Зевсу, навчив людей користуватися вогнем, рахувати, писати та обробляти метали. Його образ віддзеркалює духовний подвиг арійського вчителя Рами. Прометей навчав людей на півночі, де він сидів прикований до скелі серед снігів і холодного вітру. Ця історія перегукується з легендами про Раму, який допомагав людям виживати в суворих умовах.
Грецька міфологія також зберігає інші згадки про північ. Наприклад, Діва, Дана чи Дівонія дала назви багатьом річкам – Дністру, Дунаю, Двіні. Її культ пов'язаний із праслов'янськими та скіфськими землями, які греки називали країною Діви. Богиня Діана, Артеміда та бог сонця Аполлон також мають своє коріння у скіфсько-арійській традиції, і навіть твори Гомера, такі як Іліада і Одіссея, містять зв'язок із нашим краєм. Ім'я Гомер походить із санскриту та означає «пастух», а в Біблії Гомер згадується як старший син Яфета, предок кімерійців. Ці епоси можна розглядати як сновидіння народу, який пам'ятав свої реальні події – Іліада, і поєднував їх із фантазіями – Одіссея. Троя, заснована народами, що прийшли з північного Причорномор'я, була зруйнована, але пам'ять про ці події збереглася в міфах і легендах. Окрім цього, в епосі згадується, як Еней, єдиний вождь, який вижив після Троянської війни, тікає на північ до своїх предків. Амазонки, які приходили на допомогу троянцям, також були пов'язані зі скіфськими степами. Відображення цих подій є не лише в античних текстах, а й у нашій культурі. Міфологія надає нам унікальний ключ до розуміння історії. Вона не просто відображає уявлення про світ, а й містить сліди реальних подій і народів, що жили на цих землях. Важливо не відкидати ці знання як вигадки, а бачити в них золото істини, яке лежить під ногами. Арії або Орії залишили величезну спадщину, що продовжує надихати і сьогодні. Вони були не просто народом, а носіями знань, культури та духовності, які формували історію України та всього світу. Шумери і Праукраїна. Факт, що шумерські племена мешкали в Аратті, все ще залишається предметом дискусій. Більшість вчених вважають походження шумерів загадковим, а їхня мова не має очевидних родинних зв'язків з іншими мовами світу. Проте відомий шумеролог Крамер, уродженець українського містечка Жашків, проаналізувавши величезний обсяг матеріалів, назвав шумерів першопрохідцями людської цивілізації, вигукуючи: «Так, були Великий Рим, чудова Еллада, сивий Єгипет. Але до них був Шумер». На думку Крамера, шумери – це коріння, з якого виросли перші цивілізації. Проте він не дійшов до розуміння, що їхнє коріння сягає ще глибше, до благословенних земель північної Припонтиди. Шумери оселилися на південно-східному куті північного Причорномор'я, що охоплював територію сучасного Азовського моря, південні частини Донецької та Запорізької областей. Їхній духовний центр знаходився в районі нинішнього Мелітополя.
У той час Азовського моря ще не існувало, а ця територія була заболоченою рівниною, яку називали Меотидою, мати країни або годувальниця Понту. Це місце слугувало своєрідним світовим перехрестям, де зустрічалися народи зі Сходу і Південного Сходу, утворюючи етнічну мозаїку. Підняття рівня води через Девкаліонів потоп призвело до затоплення Меотиди і змусило шумерів мігрувати на південь через Кавказ до гір Гіндукуш і родючих земель Сенаарської рівнини. Цей сценарій підтверджується численними шумерськими міфами. Важливо зазначити, що назва Аратта часто згадується у шумерському епосі як місце їхнього походження. У поемі «Енмеркар і правитель Аратти» Аратту називають землею, що знаходиться за сімома горами на північ від Урука. Опис цієї країни викликає ностальгію і поетичну захопленість. У шумерських міфах Аратта постає як цивілізаційний центр, де править богиня Інанна, яку вважали заступницею своїх людей. У міфах описується, як посланець Урука, подолавши 5, 6, 7 гір, звертається до Інанни за допомогою. Інанна, символ батьківщини, допомагає своїм дітям виживати у складних умовах. Її брат, бог Уту, також взаємодіє з Араттою, демонструючи міцний зв'язок між богами різних цивілізацій. Дослідники часто наголошують, що шумери з'явилися з небуття і зникли в небутті, розчинившись серед аккадських племен. Проте їхній внесок у розвиток цивілізації неможливо переоцінити. Саме шумери створили першу високорозвинуту цивілізацію у Дворіччі, що вплинула на розвиток Єгипту, Крита, Мікен та Греції. Шумерам приписують винайдення писемності, колеса та будівництво перших міст. Це три наріжні камені, на яких будується сучасна цивілізація. Виникає питання, чи все це створено шумерами в Месопотамії, чи принесено ними туди з Аратти? Багато шумерських технологій, зокрема іригаційні системи та архітектурні рішення, мають спільні риси з археологічними знахідками в південних регіонах України. Можливо, шумери засвоїли ці знання ще до переселення у Месопотамію. Дякую, друзі, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Не забувайте, що в нашій крові могутня сила, в нашому ДНК рішучість і перемога. До зустрічі в наступних відео.